Axeless Shadow Legends.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як перемогти Салазара на 18 рівні і нижче. Після того, як ви переможете Салазара на 18 рівні, ви його будете проходити так само, як і я. А ось вам і яскравий приклад.
Looks like the wilds favored us more.
Зараз ми подивимося на цю локацію, тому що ця локація відрізняється від локації на інших рівнях Салазара, і заодно поговоримо, як правильно розставляти героїв. На такій локації розташування відрізняється, тому що на цій локації є дві плитки, на яких ви можете поставити героїв. Ви можете поставити одного танка, а далі або ДД якогось лучника, або магію, який буде допомагати вам знищувати пачки мобів, які підкрадаються до вашого танка. На Салазарі головне, щоб ваші танки мали артефакт Олах, бажано, щоб тримати більше мобів на собі, а також вчасно і правильно розташувати самого танка. Танка ми маємо розташувати так, коли Салазар одну ногу ставить на позицію танка, а інша нога залишається на іншій клітинці. Це робиться для того, щоб ваші герої ДД, яких ви будете розміщати або зліва від танка, або трохи вище, мали можливість атакувати по цілі, тобто по Салазару. Дивіться, я виставляю свого Салазара. Він атакує Салазара батю. І в цей час гнів, який знаходиться нижче на іншій клітинці, він також може атакувати Салазара. Тому ви обставляєте навколо Салазарів своїх ДД і бажано якого-небудь лучника зверху, щоб він наносив багато урону. Але це все були цвіточки. Зараз ми переходимо на інший рівень, відключаємо баф, який буде допомагати нам вбивати Салазара, і пройдемо це все раз ручками. Найкращі герої, які реально допоможуть вам пройти Салазара, це Валькірія, це Зіліту і це Високомірний. Також класні танки, які будуть допомагати вашій команді, це Ізольда, тому що вона має класний баф, який зменшує урон від Салазара по вашим героям. Те саме можна сказати і про Регулуса, тому що коли він юзає ульту, він частину урону забирає на себе, плюс він сам має безсмертя. Дуже круто заходить Барон, тому що він може сам власноруч зачищати всю лінію за допомогою своєї ульти. Із хілів дуже класно заходить Вортекс, але якщо у вас є Еловін, Холов або Лая, це також великий плюс, тому що ви зможете заливати енергію для ваших союзників. Якщо ви можете заливати енергію, ваша пачка, ваша команда стає більш мобільною.
Чому саме вони? Тому що ось на прикладі ми можемо розмістити їх зверху і направити їх вниз, і вони будуть допомагати нижній лінії виносити мобів. Чим швидше ви вб'єте мобів, тим швидше всі ваші ДД зосередяться на Салазарі. Я використовую Ізольду і за її бафа, і за того, що вона лідер. Але у цій обнові, яка ось зараз буде, бафнуть Регулуса, і він зможе з першої своєї атаки, з фізичної атаки, заливати собі полоску. Тому ви можете використовувати його і вчасно використовувати його ульту. В моєму варіанті дуже важливі таймінги. Для того, щоб як можна довше виживати проти Салазара, треба їм слідувати. Салазар ультує кожні 50 секунд. Ви це можете собі записати. Тобто 50 секунда, хвилина 40, 2:30, 3:20 і так далі. Як тільки ви побачили, що стрілочки почали бігти, ви запускаєте свій таймер. І через 50 секунд Салазар буде ультувати. В мене немає героя, який буде заливати ульту для Ізольди, тому я ставлю Ізольду відразу. І зразу ставлю Салазара, щоб у нього відкатилася ульта. На 30 секунді я прожимаю ульту для Ізольди. Чому так? Тому що на 50 секунді Салазар бос буде ультувати. І мені необхідно, щоб кінець ульти Ізольди покрив мого Салазара і він не вмер. Якщо не прожати ульту на 30 секунди, то вона не відкатиться і до другої ульти Салазара. Далі ми ставимо Вортекса в допомогу Ізольді. Друзі, я зменшив швидкість для цього відео, для того, щоб було чітко і ясно зрозуміло, коли і що треба робити. Звісно, якщо у вас є герої, які заливають полоску, то ви можете Ізольду поставити в останній момент, для того, щоб заблокувати боса Салазара так, щоб його можна було бити з любої сторони. Також я хочу нагадати вам про героїв. Якщо у вас є Зарозумілий, якщо у вас є Зіліту або Валькірія, ви зможете розташувати їх зверху, для того, щоб вони допомагали вбивати нижню лінію. По КД починаємо ультувати Салазаром або іншим героєм, який у вас є. Також дуже непогано мати якогось героя, який б'є з кровотечею. Це може бути Комодо або якийсь герой із фракції Хаоса. Вони дуже допоможуть тут. З лівої сторони я ставлю Барона. У нього дуже крута ульта, і вона допомагає йому за дві ульти вбивати всіх чотирьох мобів. Якщо у вас його немає, ставте любого ДД, який зможе швидко збривати мобів, тому що будуть йти 4 моби, і вам потрібно хоча б одного швидко вбити, бо якщо будуть всі 4, ваш ДД пропустить одного. Далі я виставляю Мерзоту, якщо ви його не скрафтили, скрафтіть, це дуже крутий герой. Він має, скажімо так, встроєний свій хіл, тому не потребує підхіла від саппорту, і з гарним шмотом він буде стояти там вічно. Я трохи пізно прожав ульту барона, тому треба ультувати бароном так, що коли підійдуть інші два моби, якраз ульта барона закінчилася і він наніс по всім мобам урон.
Далі я ставлю Зіліту так, щоб вона допомагала вбивати мобів для мерзоти і заодно вона могла тикати по босу. Дуже важливо, щоб ваші ДД-герої, які знаходяться навколо Салазара боса, мали допи в шмотках на процент здоров'я. Чому це важливо? Тому що якщо Вортекс не встигне дати свою ульту під ульту Ізольди, то самої ульти Ізольди може не вистачить на ваших ДД. Краще менше взяти кріт урону або трошки кріт шанс, залишити там відсотків 85-80, але щоб допи були на здоров'я. Ту прожимаємо, як тільки вона у вас з'являється, але якщо у вас є Салазар, то будьте дуже пильними, тому що вам необхідно, щоб усі моби були мертвими, а тоді вже прожимати ульту. У мене Зіліту одягнена лише в атакуючий стат, тому просто ульта Ізольди не врятує її. Тут треба комбінувати ульту Вортекса плюс Ізольда. Барон справляється зі своєю лінією. На верхню точку ви ставите одного ДД, який у вас є з непоганим шмотом, щоб він міг вбивати тих мобів, які виходять. Зверху можна ставити любого ДД, вони там не помруть і моби їх не згризуть. Але я ставлю гнів для того, щоб забусити його лідерку. Праву сторону закриває інший ДД, я закриваю саме тим героєм, який із фракції Ізольди, для того, щоб її лідерка працювала частіше. У вас залишається ще два героя, і це мають бути ДД, тому що якщо зіб'ється у вас ритм з Вортексом і Ізольдою, і якийсь герой помре, то ви зможете замінити іншими. Я вам нагадую, що Салазар ультує кожні 50 секунд, тому ви зможете з легкістю підстроїти ульти всіх ваших героїв для того, щоб виживати і внести якмога більше урона по ньому. Я роздягав своїх героїв, але все-таки вони досить сильні, тому я не прожимаю ульти, щоб якмога довше прожити на цьому раунді. Вийшло трохи дивно, бачите, чомусь Зіліту вижила, а саме з правої сторони мерзота вмерла. Але в мене є інші танки, я заміняю. Хочу вам нагадати, що Регулос зараз буде топчиком, тому що він зможе частіше заливати собі полоску. На жаль, бос впав раніше, ніж потрібно, але я думаю, що основні принципи я вам усі розповів. Останній момент, який залишився, якщо ваша команда довго живе, ви б'єте Салазара, то знайте, це не зможе продовжуватись вічно. Тому що в якийсь момент із порталу призиву почнуть з'являтися великі зелені тварюки, і ви вже не зможете їм нічого заподіяти. Якщо ви дожили до того часу, коли зелені тварюки з'являються, це означає одне – ваша команда досить живуча, але їй не вистачає самого урону по Салазару. Тому звертаємо вашу увагу на героїв з кровотечею, це перше. Друге, качаємо і намагаємося вибити міфічні артефакти саме для ваших ДД-героїв. Усі герої мають бути максимального рівня і покрашені. Четверте, епічні герої бажано, щоб їхні усі скіли були викачані на максимум. І останнє п'яте, мабуть, це ваші айтеми, які одягнені на ваших героїв. Зі слабким шмотом буде дуже важко. А також ми подивимося, як одягнені ми герої, якими я проходив цей рейд. Якщо у вас будуть залишатися питання, задавайте їх під відео, я вам допоможу.
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Thirsty much? You shall all vanish.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
May the sun melt their evil.
I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
I ascend from the inferno!
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Die by my axe!
One day I'll be.